Військові Збройних сил України почали навчання з освоєння пускових установок HIMARS М сто сорок два, які передають Сполучені Штати. Про це пише Defence Blog. За словами високопоставленого чиновника Міноборони США, перша група українських військових розпочала навчання поводженню з цим Р С З В у невідомому місці за межами країни. Навчання роботі з американськими ракетними артилерійськими системами підвищеної мобільності проводитиметься за спеціальним планом підготовки. Про це під час брифінгу повідомив заступник голови Пентагону Колін Кал. За його словами, навчання українських військових поводженню з цим озброєнням триватиме кілька тижнів. Три тижні піде на навчання безпосередньої роботи із системою. Також українські військові пройдуть додаткове навчання з технічного обслуговування даної системи зброї. За словами заступника міністра оборони США, HIMARS були попередньо розміщені в Європі, щоб швидко доставити їх в Україну та почати навчання персоналу використовувати цю зброю якомога швидше. першого червня США затвердили новий пакет військової допомоги Україні, яка включає ракетні артилерійські системи HIMARS та реактивні боєприпаси до них. Україна отримає зброю в рамках пакета допомоги на сімсот мільйонів доларів США. Все буде Україна. Дякую за перегляд.